Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Давним-давно, коли я була дурна і мала, я спостерігала за тим, як моя старша сестра грає в якусь дуже дивну і цвітасту гру. Якісь маленькі чувачки бігали по карті і вигукували цікаві фрази, і мені це так сильно сподобалось, що я вирішила відірватися від Алекса Гордона та Суперкорови і пограти в це. Ця гра була Warcraft три, мій провідник в світ фентезі, орків та нежиті. Та от через свій вік я не розуміла концепції, і тому замість того, щоб грати, просто жила на картах. Віддавала бійцям наказ патрулювати табір вдень і сидіти біля вогнища вночі. А ще мені дуже подобалися невмирущі, та тому я дуже хотіла пограти за них. Та от не знала, що треба далі проходити кампанію, і тому ми з татом у віконці імені вводили самі найзліші імена, які знали, щоб нарешті відкрити нежить. Наприклад, Доктор Зло або Гітлер. Але якось не виходило. Почекайте, щось... Щось на обличчі, походу. Ну, щас, секунду, вибачте. Віват, шановне панство, біля мікрофону знову я Партак. Є ігри, які забуваються через місяць, є ті, що тримаються кілька років, а є такі, як Warcraft три. Гра, яка вийшла у дві тисячі третьому році, але все ще живе в серцях фанатів, на форумах та навіть турнірах. Але сьогодні я хочу торкнутися теми, яка особисто мені завжди викликає дитяче захоплення тільки від згадки про неї. Феномен, що пережив власний час, сюжетна кампанія Warcraft три. Як ви зрозуміли, моє перше знайомство з Warcraft відбулося саме в дитинстві, та й загалом з жанром стратегії в реальному часі теж. На той момент мій дитячий мозок не розумів всієї багатогранності цієї гри, а коли я почала розбиратися, як грати і як переходити на інші глави, я занурювалася все це з головою. Звісно, Warcraft – це не перша гра, яка показала світу стратегії як жанр. Одна мегаломанія або цивілізація чого коштують. Перші дві гри, випущені в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому та п'ятому роках, були вже класичними для цього жанру. Збираєш ресурси, розбудовуєш базу та воюєш з ворогом. Але от вони першими вели таку штуку, як туман війни. Третя частина основу не міняє, але у дві тисячі другому році вона зробила фурор на ринку відеоігор. Критики та гравці ставили найвищі оцінки, а вже через рік до гри вийшло доповнення Warcraft три The Frozen Throne, яке стало ще успішнішим. Сюжет же Warcraft три – це те, що дало поштовх цілим всесвітам. Це була гра, що поєднала в собі жанр ер те ес із реально сильним і продуманим сюжетом, де мотивація героїв і розвиток сюжету були не менш важливими за механіку. Коли я вже свідомо проходила сюжетку, це був мій перший раз, коли гра змусила мене відчувати себе частиною епічної історії, а не просто мишкою на полі бою. Так от, малим дітям часто читають казки про те, що добро завжди перемагає. Ось на своєму вірному коні скаче золотоволосий принц, що спасе своє королівство, принцесу і всіх нужденних. А от якийсь дуже-дуже злий чел лежить в калюжі своїх сліз або чого ще погірше, та більше не сміє посягати на світ. Але Warcraft три перекреслює нафіг всі канони дитячих казочок. Все починається з прологу, де нам показують Трала, молодого орка, що виріс у неволі далеко від свого народу, вихований людьми, які хотіли зламати його дух.
Але він не зламався, він утік, дізнався про своє походження, відновив зв'язок із шаманськими традиціями і поставив собі ціль відновити Орду. Але не таку, якою вона була за час перебування орків в Дренорі та Другої війни. Трал хоче іншого майбутнього для свого народу – вільного, мирного, гідного. До речі, його історію ви могли побачити в екранізації подій першої гри, так, саме в цьому фільмі. І от починається наш сюжет. Якщо дуже коротко, сюжет Warcraft три обертається навколо вторгнення демонічного палаючого легіону в Азерот, появи чуми, яка перетворює людей на нежить, та падіння принца Артаса, який із героя перетворюється на головну загрозу всього континенту. Кожна кампанія показує події з точки зору різних фракцій – людей, нежиті, орків і нічних ельфів. І всі вони поступово зводяться в одну масштабну історію про жертву, фанатизм, владу та вибір. Історія Артаса, одного з моїх улюблених персонажів, це глибока трагедія про те, як шляхетні наміри можуть призвести до катастрофи. Артас не прагнув влади чи крові, він хотів врятувати свій народ від чуми, яка знищувала все на шляху. Він приймав рішення з позиції обов'язку, віри в правильність своїх дій, але з кожним наступним кроком межа між добром і фанатизмом стиралась. Його історія – це попередження про те, як легко зруйнувати все, діючи заради вищої мети. Гравець бачить, як герой, здавалось би, позитивний, поступово втрачає себе, перестає слухати інших, відкидає сумніви, ідучи на поводу помсти, знищує ціле місто, вбиваючи всіх його жителів, перш ніж Малганіс, один з натрезімів, що був в якості тюремника Нерзула, завербує всіх перетворених на нечисть людей. Відрікається від Утеру та Джайни, які намагалися донести йому, що він робить. Прямує в Нордскол за тим самим володарем жахом Малганісом, де зустрічає Мурадіна Бронзобородого. Разом вони знаходять проклятий меч Нерзула. Дворг його попереджає, що краще їм вертатися в табір, бо напис на постаменті казав: «Той, хто візьме цей меч, отримує вічну силу, але так само, як меч розриває плоть, так і його сила залишає шрами на душі». Отримавши шанс повернутися, Артас не зважає і дістає Фростморн. Це розколює кригу, в якій він стояв весь цей час. Один з уламків вбиває Мурадіна. Нарешті, отримавши зброю, яка допоможе йому досягти мети, він знищує свого головного ворога Малганіса. Але після перемоги, з душею, яка вже частково належала королю Лічу, Артас покинув снігові простори Нордскола. Вернувся до Лордерону, де був прийнятим із королівськими почестями, і, прямуючи до тронної зали, Артас вбив свого батька, короля Теренаса.
What are you doing, my son? Succeeding you, father.
Врешті він стає тим, із ким сам же боровся.
This kingdom shall fall, and from the ashes shall arise a new order that will shake the very foundations of the world.
Це не просто сюжетний твіст, це моральний розлом. Артас показує, що найбільші трагедії іноді народжуються не з ненависті, а з рішучості, з надмірної впевненості у своїй правоті. І саме тому його історія залишає слід, бо вона надто схожа на справжнє життя. В кампанії за нежить ми продовжуємо історію Артаса, вже не принца, а того, хто зрікся всього, що мав. Одно питання, чому Артас, як тільки взяв меч, виглядає набагато страшніше, ніж після того, як він перетворився на нежить. Типу, він виглядає як якийсь пропитий алкаш, ну чесно. Але найстрашніше це не його нові здібності, а те, як швидко він адаптується до порядків мору. Ключовим моментом є те, що він сам обрав цей шлях. Його не змусили, не зламали, він зважив і прийняв. І тепер йому доручають жахливі речі, і він не ставить під сумнів доцільність, тільки ефективність. Гравець відчуває, що йде не поруч з героєм, а за хижаком, який втратив людяність, не миттєво, а поступово, місія за місією.
Я не дрочу.
Врешті-решт ми бачимо повну втрату себе. Момент, коли Артас остаточно зливається з темною силою, стає інструментом чужої волі. Не залишається нічого від того, ким він був.
Миша, нету жизни, потому что ты говоришь о программе, а живи.
І саме ця холодна поступова трансформація робить його історію такою болючою, бо в ній немає різкого повороту, є логічний, послідовний занепад. Артас винищує орден Срібної Десниці, в якому сам перебував до поглинання душі, і робить це з таким спокоєм, ніби просто виконує логічний обов'язок. Забирає у вбитого ним Утера урну з прахом батька, для того, щоб помістити туди рештки тіла Келтузада, котрого Артас, бувши ще принцем, вбив. Знечистив священий для народу ельфів крові сонячний колодязь, в якому оживив Чорномага, а вже разом з ним викликає демона Архімонда, який повністю руйнує місто чарівників Даларан.
Саме через це компанія за нежить така сильна. Це не просто гра за поганих, це історія про те, як остаточно згасає світло в людині, і як замість серця залишається лише воля мору. Історія Трала – це не про боротьбу з ворогом, а про боротьбу з минулим. Він виріс у неволі і не знав своєї культури, але коли дізнався правду, не просто захотів звільнити свій народ, він захотів дати йому майбутнє, без ярма демонів і крові. Його шлях – це спроба зібрати орду з уламків і зробити її не страшною силою, а народом з честю. Трал постійно балансує між двома силами – необхідністю виживати в жорстокому світі й прагненням не повторити старих помилок. Він бачить, що не всі орки готові змінюватися. Дехто, як Громаш Пекельний Крик, сумує за силою, яку давали демони. Але Трал розуміє, сила без контролю – це рабство. І саме тому він стає шаманом, слухає духів, а не демонів. Крім того, ця компанія глибше розкриває драму між Тралом і його названим старшим братом Громашем. Пекельний Крик, намагаючись здобути перевагу в бою, знову впускає в себе демонічну кров, чим підкорює себе владі Маннорота, одного з демонів, які планують захопити світ, і той, хто вже підкоряв орків за допомогою угоди крові. Але Трал, дізнавшись про це, не зрікається товариша.
Сепаратюги.
Навпаки, разом із Джайною він вирішує врятувати його душу. І саме Громаш, усвідомивши, що знову зрадив себе і Орду, віддає життя, щоб знищити демона і покласти край прокляттю, яке переслідувало їхній народ.
The boy believed you could be saved. But he didn't know what burns within your soul. Within your heart, you know we are the same.
Thrall, the blood haze has lifted. The demon's fire has burnt out in my veins. <coughs> I have freed myself. No, old friend. You've freed us all.
Фінал цієї кампанії не має тріумфу. Є тільки біль, спокута і важкий, але справжній крок в майбутнє. До речі, це одна з моїх улюблених фракцій, просто через візуал. Десь у дві тисячі шістнадцятому-вісімнадцятому роках я тільки їх і малювала. І на уроці інформатики, коли нам дали творче завдання створити сайт на любу тему, яку ми захочемо, я зробила сайт, посвячений роду Калдорай. І навіть там вікторина по їх лору була. Ми трохи відійшли від теми, але сюжетна кампанія нічних ельфів – це про народ, що спав тисячі років і прокинувся, коли світ знову опинився на межі. У центрі стоїть конфлікт між збереженням традицій та потребою змін. Ельфи звикли захищати ліс, але тепер їм доводиться діяти агресивно, виходити зі своєї зони комфорту і навіть просити допомоги у того, кого вони довго вважали зрадником. Це історія про тягар безсмертя. Калдорай мають багатовікову мудрість, але вона не завжди допомагає. Часто вона сковує, і саме в цей момент, коли старий світ тріщить, з'являються ті, хто не боїться змін. Тиранда, що іде проти волі Малфуріона, Ілідан, що приймає небезпечну силу, аби захистити своїх, Малфуріон, який прагне зберегти баланс. Кампанія нічних ельфів – це не про перемогу, це про відчай, про втрату старого дому, про біль жертв, про страх перед майбутнім. Але саме через це вона така важлива, бо показує, що навіть наймудріші народи не застраховані від катастроф, і що навіть у темряві можна знайти шлях, якщо не боятися діяти. Одним з головних героїв четвертої арки Warcraft є Ілідан. Це мій улюблений персонаж, якого складно назвати добрим чи злим. Він не шукав схвалення, він діяв так, як вважав за потрібне, навіть якщо це означало піти проти своїх. Його історія – це історія вигнанця, того, хто постійно балансував між силою і самотністю. Гравець не завжди погоджувався з його вибором, але розумів його. Образ незрячого ельфа у грі завжди був двозначним. Ілідан – це альтернатива Артасу. Якщо Артас здобув темні сили, шукаючи шлях до порятунку, то Ілідан з самого початку ішов проти правил, знаючи, що його не зрозуміють. У його діях було більше свідомості.
Його називали зрадником, демоном, відступником, але часто саме він рятував усіх, хоч і ціною власної репутації. Та, можливо, найболючіше в його історії – це любов до Тиранди. Він кохав її ще до того, як почалася війна, але вона обрала його брата, і Ілідан це майже прийняв. Протягом усієї історії Warcraft він не раз рятував її. І не тому, що мав шанс щось змінити, а тому, що не міг не рятувати. Він знав, що Тиранда ніколи не відповість йому взаємністю, але любов – це не завжди про взаємність, це про вибір. І Ілідан свідомо вибирав страждати мовчки, але бути поряд, коли вона в біді. Це додає йому глибини. Він не був героєм чи злодієм, він був людиною з моральної точки зору.
The roots will heal in time, as will the entire world. The sacrifices have been made. Just as the orcs, humans, and night elves discarded their old hatreds and stood united against a common foe, so did nature herself rise up to banish the shadow forever.
Синематика Warcraft три на свій час були проривом, і не тільки технічно, а й емоційно. Нам не просто давали текст з сюжетом. Нам показували, що герої мають волю, характер, внутрішній конфлікт. Через короткі ролики ми дізнавалися про біль, страх, амбіції та злість персонажів. Наприклад, мій улюблений Артас не просто моделька з молотом, а син, лицар, зрадник і жертва водночас. Ми не сприймали його як три де-болванку, він був живим, і саме тому його падіння боліло. Інтерлюдії на рушії гри змінювалися великими катсценами, що до сих пір у Блізі виходять непогано.
Це була режисура, не просто вставки між місіями. Навіть кінокритики були в захваті. Бо люди, які все це робили, були не просто розробниками, а такими ж фанатами ді енд ді, Вархаммеру або Володаря Перснів. Вони жили своєю справою, горіли від захвату. Єдине, що я можу сказати як підсумок, сучасним іграм не потрібна ліпша графіка. Потрібні гарні, пропрацьовані історії. Зараз всі події третього Варкрафту лягли в сюжет багатьох книжок, продовження серії стратегій у вигляді ем ем о ар пі джі World of Warcraft, але саме для мене сюжетка Reign of Chaos та Frozen Throne є самостійною, яка не потребує продовжень. Настільки цікавого та багатогранного сюжету маленька я уявити не могла. І хто би що не говорив, саме цей всесвіт мені дуже сильно подобається. Так, він банальний, орки, ельфи, це вже було в інших фентезі. Але тут головне історію, яку вони дуже добре прописали. Особисто мені дуже подобається сюжетка Артаса. Вона сама глибша, всі інші також круті, я не забуваю. Ще особисто для мене кампанія Орди, ну, трохи нагадує долю українського народу, який тільки-тільки вийшов з ес ес ер. Warcraft три – це не просто гра з минулого, це гра, яку ком'юніті зробила безсмертною. І якщо тобі нудно, якщо хочеться згадати, як це, коли ігри робили з душею, просто зайди, увімкни кампанію і веди Артаса знову зробити фатальну помилку. Вельми дякую за перегляд мого відео. Якщо воно вам сподобалось, то натисніть вподобайку, а якщо ви чекаєте наступного, то підпишіться, щоб, якщо що, не загубити мене. А, напишіть в коментарях, коли ви вперше познайомилися з третім Варкрафтом. Як вам сюжет, що з нього найбільше вам запало в душу. Що ж, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить і будьте здорові. І не забувайте, Лактарагар, слава Україні і па-па!
Цей біль не вб'є, він мене кує, світло з-під шкіри крізь морок моє. Скажи мені, хто ти, якщо не згорів. Я не святий, але ще не